Друзі, усім привіт! У нас сьогодні буде новий формат відосу, якщо можна його так назвати. Зазвичай я знімаю влоги для тих, хто у нас сьогодні тут перший. Всім привіт, мене звати Маша. Але сьогодні у нас буде не vlog, а такий цікавий організаційний відос. Я вам давно обіцяла, що я зніму такий собі організаційний відосик про свою машину. Якщо, наприклад, я кудись їду, я щось забула вдома, або щось поїсточки мені захотілося, попиточки мені захотілося, там, або щось треба прибрати в машині, щоб у мене завжди було щось запасне тут. І я не вмирала з голоду цілий день, а могла щось перекусити, наприклад, підфарбуватися, десь прибрати, щось іще зробити. Коротше, ми сьогодні з вами будемо робити так, щоб в моїй машині можна було знайти все, що треба, пригостити друзів. <laughs> У разі якихось екстрених моїх дівчачих побажань я могла їх задовольнити. Ну, коротше, я думаю, ви поняли, про що я тут наговорила. Я накупила трошки прикольного і корисного для машини. Я вам зараз це покажу. Приблизну схему того, що я буду робити, я теж склала, тому я сподіваюся, буде цікаво. Але на початку нам треба буде з вами тут трошки прибрати. І ще сідає сонце, я не впевнена, що все відео буде дуже світло, тому раптом що, я вас одразу попереджаю, сорян за світло. У мене сьогодні є асистент. Це Ася. Ми сьогодні будемо з нею разом тут наводити марафет. Ася мені трошки допоможе це зняти, бо, ну, знаєте, в машині така обмежена кількість місця, мені не дуже буде зручно це робити самостійно, тому Ася буде мені допомагати. Насправді я її взяла, щоб вона поприбирала в машині, але, знаєте, ну... <laughs> Давайте вам покажу, в якому стані у мене тут зараз все, щоб ви розуміли реальну картину, а потім вам було з чим порівняти. Отак виглядає моя машина в цілому. Ну, знаєте, доволі наче чисто, подружка тут сидить. Я ще взяла Асю з собою, щоб вона мені радила, що як тут все робити, тому що Ася постійно зі мною їздить. Ну і відповідно, я коли сказала, що якщо мої друзі щось захочуть, щоб я їх могла пригостити, це в основному стосувалось Асі, того що, ну, в мене більше немає друзів. Так, ну я знаю, що будете питати. Мій автомобіль – це BMW X2 2018 року. Моя бубочка, купила її 1,5 роки тому, і щастя моєму немає меж. Я її обожнюю. Мені дуже подобається, що в салоні поєднання чорного з бежевим. У нас тут світлі крісла, світле сидіння, є панорама, яка також мені дуже подобається, бо в машині завжди світло. І в дверях також у мене є ось такі підсвітки. Зараз ще світло, тому їх не дуже сильно видно, але взагалі дуже класно, бо їх колір можна міняти, тому я обожнюю цю фішку. У нас там хтось дріфтує, тому вибачайте за ці іноді звуки. Ну там BMW, ладно, BMW можна. <laughs> Підстаканники у мене тут сховані, от таку штучку можна ховати, але у мене тут є така зарядка зі шнуром до тримача телефона. Відповідно, це і безпровідна зарядка. В цих підстаканниках у нас завжди хлам, <laughs> але від цього нікуди не дінешся. Я завжди сюди кладу свої ключі від машини, можу туди камеру кинути, на яку я зараз знімаю. Тут завжди збирається багато сміття.
Ось тут у мене є ніша під підлокотником, і все, що у мене зараз тут є, хоча це дивно, бо зазвичай тут купа сміття, це використовується як смітник в машині. Тут зараз тільки шнур, який уже, бачите, життя його потаскало, але нового у мене нема, тому друзі мої заряджаються таким поломаним шнуром. Але він працює, все нормально. І також в самому подлокотнику у нас лежать тільки дві пари ключів. Це ключі від Черкас, наших квартир з Артемом, з хлопцем. Тому просто, щоб їх не забувати брати з собою, я їх вожу в машині. Тут, до речі, пилючка у нас. Це треба витерти. Але тут зазвичай теж є сміття. Це я просто не так давно, десь тижні два тому, Артем возив машину на мийку, і він доволі тут все поприбирав. Але тут же не так все ідеально. Дві пляшки води, які треба забрати звідси. Тряпку знайшла. Я навіть не знала, що вона тут є. Я дві чисті принесла, тому цю я заберу додому. Так, там все, більше нічого немає. Зазвичай тут теж хлам. Це сьогодні просто якась магія. Хоча я не готувала машину спеціально. Ася, що у тебе там? Признавайся.
Тут також ганчірка,
Але ця чиста, вона, в принципі, нова, тому я її не буду прати. О, поліроль!
поліроль новенька і талон на паркування.
Ні, його ми викинемо. Він нам...
1 година безкоштовно.
Там ще випала губка. Це для поліроля теж.
Але вона така жорстка, я якось боялась, ну, да, не хочу ризикувати.
Страшно, що буде царапати. У мене ось тут, бачите, така красива вставка, така під дерево. Звичайно, це не дерево. Дуже не люблю, коли вона залапана, бо часто їх хтось лапає. Тому ця тряпочка, ганчірочка, яку Ася тільки що діставала, вона тут для того, щоб оці відбитки пальців витирати. Але зараз нормально, теж нормально.
Да, зараз немає.
Це не так погано, як я думала. Ззаду, я думаю, що в дверях також, друзі, вже напхали багато чого, тому ми зараз туди перемістимось, коли будемо прибирати. Ось в цьому пакеті те, що я привезла для тачки новеньке, я вам зараз покажу. І також там є пилосос. Я його взяла, тому що думаю, що тут щось десь можна попилососити. Ой. Йдемо назад. В задніх дверях ніхто нічого не запхнув. Боже, у мене такі чистоплотні друзі.
Я підвигаю сидіння.
<laughs> Я бачу. Ми зараз з вами трошки труханемо коврики. Тут я вам зараз все покажу. Тут у нас також є подлокотничок і тут у нас є підстаканнички, в яких теж ніхто нічого не впхнув. Ася, що це таке? Чому у мене...
В тебе дуже чистоплотна подруга.
<laughs> Да, реально, у нас дуже чисто. В цій двері, по-моєму, теж пусто. Капець. Я думала, тут зараз буде таке... <laughs> Я вдарилась головою. Я просто думала, тут зараз буде таке яскраве до після, бо я думала, що машина вже засрата, але насправді все дуже добре. Тому Бачите? Це не так страшно. Давайте подивимось багажник. Зовні машина брудніша, звичайно, бо були дощі. Тут у мене лежить парасолька, яку я не люблю, бо вона дуже велика. Дома у мене інша парасолька, яку я зазвичай ношу з собою. Але ця такий, знаєте, запасний варіант на випадок, якщо раптом я буду без парасольки, а почнеться злива, у мене є в машині така. У мене тут лежить оця щітка для снігу. Вона у мене тут лежить круглий рік, тому що завжди, коли випадає перший сніг, я забуваю покласти її в машину, тому я навіть не дістаю. Тут у мене є отакий ковричок ще. Ковричок тут для того, щоб коли ми возимо щось брудне, наприклад, якісь мішки, там буває десь якусь картоплю, буває, що Артем там возить зі своєю мамою на дачу, там щось треба забрати. Коротше, щоб не бруднити сам багажник, він підкладає оцей коврик як таку штуку, яку просто можна витрусити, тому вона тут і лежить. Ще тут є вогнегасник, який має бути за правилами безпеки. Є маленька така аптечка дорожна, в якій там буквально бинт і перекис, мені здається, але вона теж має бути за правилами безпеки. Це якась деталь від чогось, я не знаю від чого. І там теж іще щось є. Коротше, там те, куди я не лажу, знаєте, хай воно там собі буде. Оце я купила з собою. Тут у нас різні з вами снеки, штучки, які мені можуть знадобитися в машині. Можна з вами познайомитися? Та все, не відвлікайся, у нас тут лучша машина. Ми почекаємо, не спішимо, в принципі, да? Сонце не сідає, можна. Тут снеки і все, що я буду розподіляти по машині, це ми з вами по ходу розберемо іще.
Стоп.
Також я купила отаку штучку, корзинка, для того, щоб її отсюди покласти, і її можна було використовувати як органайзер. Такі є дорогущі для машинок, знаєте, з лого типу BMW, шкіряні. Але нам не підходить таке, бо я і так купу грошей на машину потратила, на що мені ще дорогущий чемоданчик. Тому на чемоданчиках ми економимо. Я купила в Юску там щось за 150 гривень таку корзинку. Я думаю, що вона цілком впорається з своїми задачами зберігати речі. <laughs> Якщо раптом мені треба буде вести валізи або багато сумок в машині, я зможу цю сумочку легко скласти, так само, як я її тільки що розклала. І вона не буде займати місце, я зможу туди скласти багаж. Це набагато зручніше, аніж ті великі чемодани шкіряні, які ти ніяк не складеш. Тут ще є під низом одна ніша, але чесно, я в душі не гребу, що в ній, того що я ніколи туди не лажу. Але зараз залізем, давайте, раз уж ми вже почали, ми вже й продовжимо.
Так. Ці штуки від сонця були у попереднього власника, я їх не використовую. Запаска лежить, докатка, чи як це там називається.
Угу.
Докатка. І ще один коврик, ну якщо ми дуже багато чогось брудного будемо возити. Або застелити задню сідушку, таке теж буває, ми часто переїжджаємо. Тут якась деталь. І ще якась деталь. Я буду жалуватися. Це, я так розумію, домкрат. Мабуть, да.
Мабуть, да, ти повинна вміти ним користуватись раптом що.
Ні. І ще якась деталь. Що? Хто розібрав мою машину? І це штучка, яка відбиває сонечко. Я іноді її ставлю під лобове скло, коли влітку дуже спекотно. Я не хочу, щоб у мене тачка вся поплавилась, тому я застилаю її. Коротше, в цій ніші лежить усе те, що ми майже не використовуємо. Слава Богу, домкрат нам поки не був потрібен, але він тут лежить. І якісь непонятні деталі. Треба комусь задати питання, від чого, бляха, вони.
Це, до речі, може бути твоє або фара, або твоє бокове дзеркало, яке викрали.
Від фари, наче. Точно! У мене колись крали дзеркало.
Так, тут сходка.
Яка сходка?
БМВістов.
А, мої мальчики приїхали. Так,
Вони тупо на трьох однакових бехах приїхали.
на таких, як у мене.
Ні.
Бо я тут мамі, понімаєте? Я думаю, що цю парасольку я запхну сюди якось. Хотіла я запхнути, але чувствую, що не було ще такого, щоб я щось не пхнула куди хочу. Давайте вже поки ми відкрили багажник і поки ми тут, я вам покажу одну із штук, яку я купила якраз таки для багажника. В інтернеті я придбала ось такий органайзер, який буде вішатись от сюди на задні сідушечки, прямо ось так. І я можу зберігати тут якісь речі, снеки, якісь засоби гігієни, всі свої дівчачі там штуки, прямо у цій сумці. І це дуже класно. Коштує вона гривень 600-700. Вона із екошкіри, непогана доволі якість. Я вважаю, що це дуже класний варіант для авто. Давайте його начепимо. Я сподіваюся, що він по розміру туди підійде. Так, схема, в принципі, доволі проста. Тут такі штуки, які ми чіплятимемо ось так за підголовники.
Там Маша намагається якось застібнути. Я не знаю, як вам це гарно зняти. Добрий день.
В принципі, получилось. Да. Тут є ще ремінці, я їх не буду чіпляти, того що, в принципі, тут на ліпучці, я думаю, все буде нормально триматися. Я не знаю, куди їх чіпляти. Тепер у нас з вами є багато різних карманчиків.
Щось не приклеїлось. А, ні, приклеїлось.
Ну, воно не буде, да, прям ідеально триматись.
А, воно там тримається, да. 10 кілограм бутилок, звісно, сюди лучше не пхати. В принципі, ми і не будемо. У мене не буде там таке щось прям важке. Я в захваті, мені дуже подобається. І воно класно підходить за кольором. Оце наше добро, яке ми маємо зараз тут все організувати. Це те, що я хочу зберігати в багажнику. Давайте розбиратися. Ця корзинка буде... До речі, я ще купила малюсенький такий пилосос для машин. Я можу ним щось поприбирати. Це так, воно стільки крихти, я думаю, воно з ним впорається. Я взяла ось такий пледик. Раптом що? Раптом ми захочемо поїхати на кінодром, наприклад. Ми любимо це місце, подивитися якийсь кінчик, накинути на себе плед буде завжди приємно. Раптом мені доведеться десь ночувати в машині, теж. Виженуть з дому мене чи щось іще. Мені буде чим вкритися. Пледик склали, він у нас буде лежати в цій корзиночці. Це його офіційне місце. Поїхали з цим розбиратися. Коротше, в мене тут є купа снеків і сміття. Я просто зроблю отак. Оце на пожратушки я знайшла все. Нет!
Це на Новий рік не чіпай.
А це просто залежно від цих снеків, тому я їх купила, бо я ж вожу Асю, правильно, правильно. Все, що може пом'ятися, я покладу сюди до цього пледика, бо я не хочу, щоб воно там в тому органайзері страждало. А можна і сюди кинути воду? Де б ти зберігала воду? Тут з пледиком чи в органайзері?
Тут з пледиком.
Хорошо, поки тоді лишаємо тут. Ой, в мене тут. Я купила такі сочочки, бо я іноді люблю, але я не люблю колу, ну, газовані напої, тому я краще сік буду пити. Тут снеки, батончики, кіткати, біфіт, холси. Якщо раптом я не буду чистити зуби тиждень, <laughs> мені треба освіжити.
Якщо ти не будеш чистити зуби тиждень.
Я навіть подумала про це, бо я реально часто забуваю свою зубну щітку, коли я їжджу, наприклад, в Черкаси додому до батьків, або десь у когось, можливо, на ніч залишаюся. І я подумала, що чому би і ні, правильно, я купила дешеву зубну щітку, хай воно в мене тут буде. Всякі ситуації в житті бувають, правильно, правильно. Ще один сік, господи, скільки я їх набрала. Добре, що зараз не літо і в машині не жарко, бо інакше це все би було вже розтале. Але зараз осінь, тому таке можна зберігати. Харчування дитяче, пюрешки оці всі. І ще один лайн. І що також важливо, я купила жіночі гігієнічні засоби, тому що реально це те, що я постійно забуваю вдома, і мені треба, щоб це було в машині. Як ми це організуємо? Що нам хочеться в цьому житті? Сучки? Я прям бачу, що їм прям хочеться жити тут. Тобі здається так? А де б ти їх зберігала?
Вниз би поклала.
Хорошо.
Так а чого я? Ти вирішуй.
Чого я все маю вирішувати? Я не люблю приймати рішення. Абсолютно. І ще один третій.
Маша.
Бачиш, чому я не люблю приймати рішення?
Там вони органічніше виглядають.
Чудово. Головне, щоб Ася була спокійна. Батончики.
Батончики якраз тут наверх.
Сюди.
Да.
Хорошо. Ой, вони будуть на видному місці. Я впевнена, що через тиждень Артем їх всі схаває. Сховаємо. Лайми, твікси, оці, кіткатік. Не тікайте від мене. Це все ми складаємо сюди. Карманчики доволі місткі, тому це теж плюс, я вважаю. Кайф. Жуйки, я, мабуть, думаю, це в бардачок одну якусь вкинуть пачку. Можна покласти сюди. Оце ще куди впхати.
Мені в сумку.
Ні! Тампони і прокладки сюди. Там хтось на мийці почав сушити машину. Що поїсти в машині завжди буде. Зубну щітку я кину сюди ж до прокладок, бо тут, типу, все гігієнічне аля. Нехай воно тут і лежить все разом. У мене є ганчірочки, це чисті, я їх тільки попрала. Щас я ще ту заберу. Я ще дістала з бардачка. У мене були ось такі великі вологі серветки. Для бардачка я взяла меншенькі, тому я їх туди покладу, а ці великі я покладу теж сюди назад. Оп. У мене є іще одна ганчірка, але вона мені зараз знадобиться, ще ми її дістанемо з вами, щоб поприбирати всередині. Але вона теж, я думаю, буде лежати у нас тут. І ще є поліроль. Це я кидаю сюди, бо я його прям часто зараз використовую. І цей маленький пилосос на випадок, якщо я засрала собі що-то там, я от це от беру і пилосошу. Поняли? Поняли. Це собою. Я думаю, це прекрасно. У нас тут є все потрібне для життя. Є місце для того, щоб скласти багаж, який я, наприклад, з собою кудись повезу. Є пледик і напої. Єдине, що я не брала воду, звичайно, питну, але я зазвичай її не вожу в машині, бо вона дуже холодна зараз. Тому я зазвичай купую просто свіжу, п'ю, пляшку викидаю. Тому такі напої чисто солодкі я сюди кинула і все. Я вважаю, що це успіх. Подивіться, дівчата, я просто мрію про те, щоб Артем це не схавав завтра. Бо я вже сама тут на чіпсики задивляюся. Закрить. Все, давайте перемістимось в салон, бо я змерзла. Давайте перемістимось трошки в салон. Я хочу тут трохи поприбирати. Я взяла з дому наш безпровідний пилосос. Зараз ми тут, може, щось попилососимо. Але оці коврики я хочу витрусити.
You think you know me? Say I'm as cold-hearted as they come.
То один є,
You think I'm slowly cutting my ties with you, that I'm done.
другий є.
Here's what you don't know.
Feelings they grow slow.
Третій є. Ого, тут на пасажирському хтось листя навіз конкретно. І четвертий є. Отут постійно чіпляють ногами, і хоч машина нещодавно була мита, але оці штуки дуже швидко брудняться. Тому я зараз просто вологими серветками оці сліди від взуття повитираю. І он там, бачите? І отут зазвичай вони теж є. У нас тут прямо збоку автомийка. Це ж там мужики стоять і це бачать, що я роблю. Думаю, дівчатки, приїжджайте до нас, ми вам все поубираємо. Я не хочу гроші тратити, в мене є влажні серветки. Я такий, правильно, правильно. А тут ззаду ніхто не їздить з цієї сторони, походу, тут щось чисто дуже. А там у тебе чисто? Ні. На чисту салфеточку витри. Ася вже увійшла в кураж.
Може я просто сидіти.
Отут ще пропилососила. Все, ззаду у нас, в принципі, все чисто. Зараз ці серветки я викину. І я задоволена. Там ми поприбирали. Давайте тепер трошки приберемо тут. Тут буквально трохи припало пилом. Я хочу випробувати оцей маленький пилососик, бо у нас отут, бачите, тут є крихти, які реально підбільшують. Давайте подивимося, чи оце щось збере, оце масіпуське. Збирає. Ну що, не так все погано. Знаєте, я вже, в принципі, рада, що я його купила, тому що я думала, що я оцим пилососом влізу отуда. Пляшки, смітник, пилосос, багажник, серветки. Вони нам теж зараз знадобляться трошки. Я просто повитираю теж оці всі місця, підстаканники обидва трошки повитираю. Я принесла з багажника поліроль і оцю штучку. Я поліроль використовую не більше як поліроль, щоб наполірувати для салона, а саме, щоб, знаєте, як тряпка волога була і пахло смачно. Він у мене з ароматом нового салону. <laughs> Можу сказати, що пахне дійсно приємно. Я хочу отак зробити, знаєте, трошки отут пару пшиків. І отут ще повитирати, де пилючка. Теж оці глянцеві поверхні, як айфон без чохла, оці місця дуже швидко залапуються. Тому я люблю, коли вони глянцеві, без пилу. Пахне як.
Кадр такий цікавий.
Кермо, я думаю, теж можна трошки це його. Головне не пікнуть щас, бо всі злякаються. БМВшечку треба почистити, щоб було красиво. Як блистить перші. А ще оці тряпки з мікрофібри дуже класно збирають пилюку. Тому я дуже люблю ними саме в машині користуватись. От тут чуть-чуть можна. Ой, отут я залапала вже конкретно де ручка.
Не ти, а все Артем.
Да, це не я. Ти на своїй стороні, може, сама поприбираєш? Але я вже якось замахалась. Так, я приберу цю штуку зараз і тут ще все добренько повитираю. Все, зараз понажимаю. Я ж казала, що я беру Асю, щоб вона в машині прибирала.
Я в захваті.
Приємно. Кажуть, що в бардачку водія зберігаються всі його таємниці, але в мене в бардачку тільки вологі серветки і ручка. <laughs> Все. Я зараз тут теж витру і покажу вам, що ми туди покладемо новеньке. Тримай мій телефон.
Подожди.
Я не жду, коли щось стосується.
Зараз секунду. Як це відбувається?
Що ти бардачок мити дуже важко, я вам скажу.
Мені це подобається.
Для бардачка я взяла ось таку косметичку, і в ній у мене лежить все те, що може мені знадобитися якраз із серії «Привести себе в порядок, навести красу». Я вам давайте зараз швиденько покажу, що я сюди накидала. Маленький Tangle Teezer без кришки, бо я її десь А зато з волоссям. Я її десь дуже давно кришку загубила, але як така щіточка в машині для волосся, це топ-варіант. Шопер. Коли я йду в магазин за продуктиками, я можу його взяти, мені не треба брати пакет. Дезодорант, антисептик для рук повний, матуючі серветки для обличчя, бо я завжди як млинчик жирненький. Вологі серветки якраз такі маленькі, бо ті великі я кину в багажник, як такі для прибирання, а якщо витерти руки, то цей варіант буде в бардачку лежати. Маленький кремчик для рук, тональний крем, бо хто знає, що в житті мене чекає, раптом я зустріну свою любов і не зможу нафарбуватися. Олівчик для брів, олівчик для губ, маленький блиск для губ, дві резиночки для волосся, три резиночки для волосся, парфум навіть, дівчатки, уявіть собі, я про все подумала. Складаємо все назад, парфуми, дезік, розчоска, оце все.
Угу.
Гремінець, до речі, я покладу просто так, не в косметичку, бо так буде зручніше. І антисептик, думаю, я теж просто так туди покладу, і шопер, а все інше, і серветки. <laughs> А все інше нормально буде лежати і у цьому. Все. Косметичка займає своє почетне місце отут.
Зручніше буде косметичку далі від тебе покласти.
Да. Бачиш, для цього я тебе взяла, бо в тебе є мозги. Шопер, розчосочка і антисептик в машині. Ну що, більше у сам салон я не хочу нічого складати, тому що це буде хламозборник. Я купила органайзер у багажник саме для того, щоб усе необхідне покласти туди. Сюди в дверцята я собі нічого не буду класти, бо кожен раз, коли я кудись їду, я, наприклад, можу сюди покласти свою бананку в двері або пляшку води, яку я купила там з собою, чи термос, не знаю, можна поставити. Що стосується цих карманчиків усіх, де подлокотники, оце все, їх я також не хочу заповнювати, бо те саме, коли ми з Асею будемо їсти смаколики або кудись їхати, ми можемо сюди їх покласти, звідси дістати і по дорозі поїсти. Ця ніша, зараз я перекладу звідси ці всі серветки назад в багажник, це піде. Теж для моєї камери, наприклад, коли я кудись їду, я сюди кладу ключ від машини, я сюди кладу триножку для камери. Тобто кожного разу ця ніша заповнюється чимось новим. І я не хочу сюди нічого класти, щоб тут не було цього хламу і чогось зайвого, бо мені буде незручно тоді. Тому єдине, що буде тут лежати, це ось цей кабель, яким друзі заряджають телефон, якщо комусь треба. Все інше буде лежати в багажнику. Я думаю, що на цьому ми можемо закінчити. Я дуже задоволена тим, як взагалі все склалося. Мені подобається, що тепер є класний органайзер, є смаколики, є напої. Якщо там щось мені треба буде трошки підмалюватися в брови, губи, це теж у мене тут є. Дезодорант, зубна щітка, чорт возьми, навіть тут є. Тобто Я щаслива, це дуже класно. І я сподіваюся, що вам було цікаво поспостерігати за цим процесом. Сподіваюся, що ви, можливо, щось для себе корисне з цього, не знаю, знайшли. Може, у вас теж є машина, і ви скористаєтесь моїми лайфхаками, порадами. Загалом, я дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, я нічого не забула. Сподіваюся, що порядок в машині якийсь час та протримається. І сподіваюся, що я і Артем не з'їмо усі смаколики за перший тиждень нашого користування автомобілем. Зустрінемося з вами в наступному відео. Пишіть в коментах щось цікаве, може ви мені щось ще порадите прикольне, про що я не подумала. І чекаю вас у наступному влозі. Всім бувайте! Дякую Асі за допомогу мені сьогодні зі зйомкою. Що ти скажеш про нову організацію? Тобі тепер тут зручно?
Да, я не можу дочекатись, коли я зможу забрати свою курочку і з'їсти її.
Ася тепер буде їздити з однією типу метою.
Поїхала в Черкаси.
Пожрать. Все, усім бувайте, побачимося в наступному відео. Ми поїхали додому.